Всім привіт! Зараз будемо з вами робити ось такий гарний лавандовий вінок. Його можна повісити на двері, так як я ось повісила на кухні, тому що у мене на кухні лавандовий куточок. О, і картина тут лаванда, це дівчинка новорічна, тільдочка висить. Отже, розпочинаємо роботу. По-перше, беремо віночок. Можна взяти готовий, але я плела віночки сьогодні такі з лози. І відео по виготовленню віночків теж уже виклала, можете подивитися. Так, ну що, віночок, так? Потім я взяла штучну лаванду, декілька гілочок, штучна лаванда, потім ось отаку взяла теж стрічечку з листочками, отаку соломку штучну, от, стрічечки, так, також пуговички дерев'яні. Взяла трояндочки з фоамірана, білі і бускові, чи як правильно, але я не знаю, чи я буду їх використовувати чи ні. І також я взяла ось у мене такі виробки дерев'яні, гноми лавандові, теж якісь прикріплю. Так, пістолет, звісно, гарячий. Чекаємо, коли розігріється, і приступаємо до роботи. Так, спочатку беремо гілочки, з гілочок почнемо. Так, ось. Я буду декорувати, буду щось з вами розмовляти, а ви дивіться. Так, я кріплю не на середину, а десь трішки на бочок, щоб наші гілочки ось сюди, наприклад, заходили трішки і ось сюди. Так, значить, щоб воно і закрило, і оце закрило в нас, і трішки на бочок пішло. Так, значить, тут ми ось клеєм промазуємо і приклеюємо нашу гілочку. Тут приклеюємо, потім десь отут приклеюємо. Ось можна листочком так приклеїти. Можна. Так як тут гнуться гілочки наші, то можна трішки вигнути. От, отак. І листочком я отак приклею, щоб вони були по віночку лягали. От мені так хочеться, щоб вони лягали по віночку у нас. Так. Тепер беремо другу гілочку. Теж отак в сторонки це її розгибаємо. Так.
І клеїмо теж так само, але вже отак от чуть-чуть нижче. І відповідно тут буде трошки нижче, а тут буде вже сюди трішки далі. Якраз перекриває воно всі наші мінуси. Так, зараз у нас ще є іще одна гілочка. Зараз ми подумаємо, куди її краще притулити. Ну, якось отак. Щоб же ж і лавандочки було гарненько, а не там не три якісь ріденькі, щоб її було красиво. І ми і оцю сюди приклеїмо. Сюди я її втулю ще. Хай тут трішки теж на цю сторону. Так, тепер ось у нас полишалися листочки. От зараз ми листочки ще кудись переробимо, а саме ось сюди, отут листочка не хватає. Так, листочка не хватає. Отут листочків не хватає, тут взагалі їх нема. На цей крайчик, звісно, треба ще. Ось цю, наприклад, стрічечку я хочу пустити отут по кругу, втягнути віночок. Я думаю, буде непогано. Отже, і ззаді проклеюємо, і тут приклеюємо нашу оцю стрічечку. Отак. І отут десь спочатку приклеюємо, а тоді відрізаємо. Отак. У мене є ось так отак соломка, так оця штучна, я показувала вам. Я хочу зробити із неї бантик. Зроблю що? У мене є стрічки, так? Ця стрічечка. Потім оця, зараз відріжу десь таку ж саму довжину. Я зараз із них роблю банти. Я зараз побачу, чи я під цю соломку його прироблю, чи на соломку. Зараз прикладу і так, і так. Отже, робимо спочатку соломку. Ми навіть можемо її, не в'язавши з неї бантика, або і зв'яжемо. Ось візьмемо, наприклад, так, ось бічовки кусочок візьмемо. Або ось, дивіться, ось у мене ще отака є стрічечка тонесенька. Ми візьмемо Усю соломочку нашу в кубку. Потім візьмемо оцю стрічечку, розділимо надвоє. Потім беремо, перев'язуємо цю соломку, перетягуємо так, робимо з неї такий типу бантик якийсь ще що, і отут зав'язуємо. Так. Все, отак, і клеїмо ось сюди. Так, тут ми зробили. Тепер ми беремо цю нашу так стрічечку, клеїмо її зверху, бантик уже цей наш із цих стрічечок. Так, поміняла я камеру трішки направлення. І тепер, так, ось я взяла оцю паличку дерев'яну, так, бамбукову. Зараз я обмотаю цією зелененькою з листочками їх стрічечкою обклею і вставлю туди, і на них потім приклею гномів. Тому що, ну, так воно якось, коли вони знизу, їх не видно, і не дуже воно. А там ми потім то якісь, може, квіточки, там щось придумаємо. Отак якось, наприклад. Оп, оп, оп. І зараз прикріпимо сюди. Так, все, от тепер буде вже у нас класно. Посередині будуть гноми. Замечательно. Так, ось тут зразу ми клейчиком намазуємо і клеїмо нашого гномика. Оці два. От це тут, а це тут. Так, дуже класно буде. Ну, буде тут біле є теж так. Хай буде в поєднанні тут біла. Що, нам же ж треба на щось повісити. На що ми повісимо? На бічовочку повісимо. Зараз ми тут і ззаду. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Десь отут зараз голка є велика. Я зараз сюди протягну бічовку і десь іззаду просто за гілочку, між гілочку протягну її і зав'яжу, щоб ну, не через усю по кругу, як в'яжуть, мені так не подобається. Тепер дивіться, все.
Оп. Оп. Тепер отак перетягуємо і оцей вузлик іззаду приклеїмо, щоб він не крутився. Все.